Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Стоїмо вже 219 днів проти ворога. І попри всі негативні новини, хочеться вірити у краще. А ще у повідомлення про те, що ЗСУ таки замкнули Лиман у котел і можуть наступати на Луганську область. У тилу наших захисників знаходиться нині багато зірок, які щодня донатять, оголошують збори, купують автівки. Однак допомагати не лише ЗСУ закликає Ілона Гвоздьова. Вже вчергове вона влаштувала благодійний вечір для українських жінок. Цього разу вони відкрили збір для дівчинки з окупованого Херсона, яка потребує візків та спеціальних препаратів для життя. Жінки, які зібралися разом, можуть перевернути світ. Ось гасло заходу, а це ті самі жінки.
Мої очі дівочі, тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав. Мої очі дівочі, тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав. Де ти там, як ти там, так пробігали дні і ночі. Пишу тобі, чи бачиш ти, милий, благаю, відгукнись. Знов тремтять долоні, знов призупинився подих, знов лежу, чекаю відповідь від того самого. Раптом відчинились двері, ви бачили мій подих, бо незнайомі очі познайомились. А мої очі дівочі, тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав. А мої очі дівочі, тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав.
Можна знищити стіни, але не пам'ять. Український музичний етногурт «Даха-Браха» озвучив історію зруйнованої російськими військами Вознесенської церкви у селі Лукашівка на Чернігівщині у межах проєкту «Ластівки з України». Про це повідомила прес-служба проєкту. Нагадаємо, у березні 2022 року у Лукашівку прийшли російські окупаційні війська. На території храму були десятки одиниць ворожої техніки, півтисячі окупантів, які перебували там до кінця місяця. Під час запеклих боїв церква була знищена, Понівечені її фасади, куполи з хрестами, інтер'єри. А коли ЗСУ вигнали російських окупантів із Чернігівщини, рятувальники знайшли на території храму не лише залишки боєприпасів та сміття, а й тіла людей.
Привіт, ми гурт ДахаБраха, і сьогодні ми будемо говорити про тих, хто самі про себе сказати не можуть.
Це Вознесенська церква.
Перша дерев'яна церква на цьому місці з'явилася понад 250 років тому, а потім збудували кам'яну, хрещату, з двоярусною дзвіницею.
Понад століття покоління мешканців гуртувалися довкола храму, молилися, вінчалися, хрестили своїх дітей у церкві, що берегла їхню пам'ять. Храм вцілів у Другій світовій війні і пережив темні радянські часи, коли з нього вивезли всі ікони і перетворили на склад.
Цинічні злочини совєтів продовжили російські військові у 21 столітті, зробивши тут військовий штаб і склад боєприпасів.
Десятки одиниць ворожої техніки, півтисячі окупантів. Під час запеклих боїв церкву було знищено.
А після відступу російських військових, окрім безладу і сміття, тут знайшли і тіла вбитих жителів Лукашівки. Пісні нашого гурту також про пам'ять народу, яка сягає глибини віків і яку Росія століттями намагається стерти.
Проте можна знищити стіни, але не пам'ять.
Як виглядає нині розбомблений Ірпінь, можемо побачити ми теж. Зруйнованими вуличками містечка під Києвом прогулявся Вова Дантес. Виконавець на власні очі побачив, що наробили з містечком окупанти. Відео з місця він поділився на своєму ютуб-каналі.
Просто я вперше завітав до Ірпіня, і все можна витримати емоційно, крім дитячих іграшок, які ти тут бачиш. Якщо ви приїжджаєте в Ірпінь, обов'язково ось скануйте QR-коди і допомагайте. І я реально не знаю, як це... Знаєте, як це можна пережити взагалі? Все буде Україна.
Там же на YouTube з'явилося ще одне щемливе відео, а саме лист до мами, який розповідає історію про війну. Лист до мами – це назва патріотичної пісні одеського гурту «Барабанда». Слова та музику музиканти написали усього за кілька днів. У ній хлопці описують власні переживання, які принесла війна.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ну, привіт, мамо. Це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами незламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист. Невдовзі я ще напишу. І в звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але мені треба бігти, бо за вікном знову сирена.
Зруйнують твій дім.
А от Артем Пивоваров і Альона Альона продовжують робити свою справу, а саме співати заради розвитку культурного проєкту «Твої вірші, мої ноти». Так артисти разом записали проникливу дуетну композицію «Люлі-люлі» на поезію Пантелеймона Куліша. Разом з треком відбулася і прем'єра атмосферного кліпу.
Засни, серце, засни, засни собі живий.
Ходжу, блужу, навколо шум, у місті велико, велико, великому. Відкрите би серце своє, та нікому, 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 нікому. Цвіте воно, як божий рай, потай миру і не вмирай. Ні любощам, ні милощам, віри не йме, бо в ньому діра. Полиці заставлені фото, забито на диску жорсткому, заповнені в пам'яті соти. Та кажуть, що краще одному, ой, серденько моє закрите, ой, внутрішній мій тихий рай, не будеш ти більше розбита, я тебе закриваю, а люди навколо блукають самотні. Люди не знають, а що буде потім, ховають себе у рутинній роботі, затихли серця, хоча щастя навпроти, а людям заповнити би порожнечі, зібрати докупи розкидані речі, бо серце у грудях, мов лечі купечі, давить і давить і давить і давить і давить на плечі.
Якої треба в світі награди? Багатство або верх над ворогом? Діти тільки ганяються за такими цяцьками. А хто хоч раз заглянув через край світу, той іншого блага бажає.
А бажаємо ми всі одного – перемоги України. А ще, щоб усі захисники живими повернулися додому. Віримо у це і продовжуємо слідкувати за перебігом російсько-української війни, а ще за життям зірок у тилу наших захисників. Тому радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.